В Донецькій області окупанти зібрали невелику штурмову групу, яка прямувала на чергове бойове завдання. До її складу увійшли двоє байкерів на мотоциклах та квадроцикл з двома рашистами. Вони рухалися польовою дорогою, намагаючись зберігати швидкість та дистанцію, аби швидко дістатися до місця призначення. Та плани ворога знову зруйнувала українська пташка, яка чатувала в небі. Помітивши її, окупанти одразу зупинилися, кинули техніку та почали хаотично відстрілюватися зі стрілецької зброї, розуміючи, що опинилися під пильним прицілом. Один із байкерів взагалі опинився у безглуздій ситуації. Його накрив власний мотоцикл, і напарнику довелося витягувати його з-під заліза. Український оператор дрона діяв спокійно та виважено. Він майстерно вибрав головну ціль – квадроцикл. Пряме влучання, і квадроцикл охопило вогнем, а рашисти втратили головний транспорт. Решта опинилися просто серед поля, залишившись один на один з наступними хвилями дронів. Та залишились ще мотоцикли. Але двом важко одночасно маневрувати під прицілом. Будь-яка помилка означає для них кінець.